Сезон розпочинається. Я вже свій бункер, свій механізм по подачі щепи вже доробив повністю. Замінив шнек, розширив горловину. Старий шнек був в діаметрі 95, цей 135. Повністю переробив по-іншому сам зворушувач. Зовсім інша ступиця. Тобто в мене стояв підшипниковий вузол з яровським підшипником радіальний. Ну, радіальний трошки недобре, бо розбиває корпус. Знайшов причину, якби, ну, побачив причину вже в процесі користування і зрозумів, що ось оцей вузол з'єднання шнека з валом має бути типу плаваюча, типу якби кардана. Ось, тому що шнек в мене якби не має конкретного місця, в кінці він не закріплений, можна сказати, плаваючий. Самоцентруючий підшипник ставити також не варіант, тому що буде викручувати зірку. Ось, а як то кажуть, провтикав з розміром на валу, мав робити отакого карданчика. Це від Дніпра. Дніпро мотоцикл, досить потужний кардан. Планував його зробити, ну і трошки з розміром тут в мене не вийшло, і вирішив зробити трошки по-іншому. Коротше, я цей вал буде працювати, а резервний зроблю на всяк випадок, якщо зламає, то просто тут його дуже легко міняти, буквально 20 хвилин, і вся конструкція дуже легко розбирається і збирається. За 20 хвилин можна зробити. То я зробив ось таким чином, що в мене був зазор. Взяв, зробив всередині вал бочкоподібний. Ось отвір на 11 висверлив, а в шнекові на 8. І все. І буду бачити. Зламає, то зламає. То таке, то така помилка, вона якби не суттєва. Можливо, як то кажуть, тимчасово, воно може бути і на постійно. Так що зараз все зберу докупи, все скручу, бо вже було скручене, все приміряв, все добре. Прийшлося розібрати, пофарбувати, щоб не ржавіло нічого. Ось. Ну і все, тепер вже збираю і тільки залишиться бак накинути наверх, і все, і можна буде стартувати. Вже все зложив.
Є моменти, де вони, не знаю, як їх вирішити, опущені або просто не виходить. Тут в мене стояв натяжний механізм в цьому місці. Ну, не знаю, тут наче так сильно воно не бовтається, буду бачити. Ну і тут в мене змістилося. Підшипник пішов всередину, буду бачити, можливо, потім з часом, якщо буде проблема на тому валу навантаження, прийдеться підшипника більш сюди вивести, зробити корпус, під корпус таке місце, щоб його не виламувало. Буду бачити. Бо зворушувач досить потужний получився і я не знаю, як воно буде далі. Так, по пружинах. Пружини це пили. Пили. Це взагалі заготовка. Я в інтернеті знайшов, це нове все. Ріжуть любий метраж без зубів. Щоб тут тих зубів не було, бо це, по-перше, дорожче воно виходить. Ось, і ну, смислу в них нема, все рівно просто оце йде 8 см, а мені треба 6. Все рівно прийдеться відрізати. Чому нові? Тому що старі, вони спрацьовані. Варіант непоганий старі, звичайно, але вони спрацьовані і мають мікротріщини. І при загинанні вони просто лопають саме в тих місцях, де тріщини були. І скрізь тріщину не побачиш. Я брав 10 метрів, з 10 метрів збракував 5. Тобто і по ціні виходить, якщо збраковуєш, те саме практично, що взяти нове. То смислу купувати БУ і возитися з ним я не бачу. Тут переробив конструкцію трошки іншим чином. У мене вже ножі, ой, кажу ножі, ці пружини затискаються. Зробив такий типу затискач. Ось. Болтами затиснув, гайкою зафіксував і на тому все. Сюди може влізти 4 штуки таких по товщині. 4 штуки. І от зробив такий хрест. І виходить, вона як вигинається, вона впирається серединою в це і далі впирається сюди. І більше вона не загнеться. Тому що той старий варіант, який в мене був, вони в мене стояли ось тут, біля цієї головки. І коли вона загиналася, вона просто дуже сильний такий кут загинання був. Хоча, <laughs> навіть на диво, тут не лопало в цьому місці, а лопали ось десь посередині, тобто все рівно тріщина. Можливо, так співпало, але маємо те, що маємо. Сезон на тій щепі, яка в мене стара була з малого подрібнювача, добре працювало, а з того щепоріза, який я зараз маю, на жаль, воно поламало все. Можливо, це співпало, можливо, ні, не знаю.
Ну і тепер ще такий момент на рахунок шнека. Зараз пробував в котлові його там шевелити вверх-вниз. Він, в принципі, тут майже не піднімається. Тобто тут ми рахували, що пів міліметра треба дати йому, навіть менше, 3 десятки, 3-4 десятки дати зазору, типу бочку подібного вала зробити. І там шнек буде гуляти ось так. І тоді вала оцього ламати тут не буде. Ну, побачимо. Це я зробив вал, це така штука, розходний матеріал. Ось, зламає, зламає, не зламає, значить буде їхати так. Ну, все тоді. Пробував крутити, все крутиться, все добре, як і було. Ну, питань нема до нього. Тепер ставлю бочку, засипаю і стартую. І будемо бачити, як воно далі. Так що такі моменти. До речі, тут ще одне таке місце є. Моторедуктор взагалі по правильному рахунку має стояти зверху або збоку. Чому? Тому що коли він тяне, то він тяне донизу і його якби тримає рама. В моєму варіанті він стоїть знизу. Ну, якби це також можна, але ну, просто питання в тому, що його викручує ось так, крутить станіну. І я так думаю, що, мабуть, що тут де лапа знизу, я зроблю, дам ще одного швелерка і одну розкосину посередині цієї рами, щоб воно мало трошечки якоїсь крепості, жорсткості такого свого роду. Ось, бо як не крути, навантаження тут є. Ну, зараз побачу, загружу, бо в мене було на холостому ходу 0,9 ампера, а під навантаженням 1,1 на старому шнекові. Зараз побачимо на цьому. Як не крути, цей шнек більший майже в 2 рази. Ось, і набирати більше буде. Шнек в мене він поділений на дві частини. У мене діаметр 135 і крок тут також 135. Тут місце, де шия вже, де завантаження йде вже, там шнек розводиться ще більше, там 160 крок. От починаючи з цього місця, ось звідси, вже крок пішов 160. Побачимо. Ну, все зроблено по-іншому. Ось, по ідеї має їхати. Цього разу має їхати нормально. Хоча воно і так їхало, але різна фракція щепи, де крупніше, де дуже крупне, не давало ради. Ну, якби все. Здається, все розказав. Принцип залишився абсолютно весь той самий. Що, поїхали. Прикрутив ще капелюха. Тобто буде ховатися під нього повністю.
Ну і замітив таку річ, що менше викручує якби отак догори. Я думаю, це за рахунок того, що все-таки матеріал новий, він товстіший і все-таки не зношений. Ну, все-таки це плюс. І вирішив ось тут оце місце, кінець, я робив на там тих пружинах, робив таку фасолечку, типу, довшу. Така, щоб вона коли вигинається, бо якщо подивитися, да, воно зміщення є, коли вигинається, тож зрозуміло, внутрішній діаметр, зовнішній діаметр, довжини різні будуть. Зробив таку фасолечку, поставив болта, закрутив, щоб вони, типу, разом трималися. Але побачив, особо воно ролі ніякої не відіграє. Вирішив не мучитися, не робити цих отворів, тому що в тому кальонному металі попробуй цей отвір зроби. Я, в принципі, пресом давив, але ну, це, я бачу, нема смислу. І залишив так, і хай собі буде. Проїдеться трохи часу, буде видно, покаже, добре я зробив чи не добре зробив. Да, до речі, ще такий момент. Якщо брати перпендикулярно, да, от хрест, то оці пружини чуть-чуть якби скошені. Тобто, якщо дивитися на них, вони, от я зараз стою вздовж того хреста, і пружина чуть-чуть загнута, якби під кутом. Для того, щоб ось це місце, що всередині, отам, ось там, в самому кінчику, отам, де пружина має контакт з металом, щоб її там особо не ламало і не гнуло. То зараз там взагалі як такого навантаження немає. Я дивлюсь, воно практично там, я зробив заокруглення, але в тому місці ламати не буде. Бо в тій версії, що в мене було попередньо, то там так, ну, якби зламати не зламало, ну вироботка така в заокругленні була, ну, немаленька. Так що цей момент я також врахував і виправив. Так що якось так. Все, підключене. Ставлю бочку і їдемо. Прийшла ще одна така думка в процесі. Тут ось видно пружинки на зворушувач. Ну, коротше, зміщений центр, понятно. Так, прийшла думка, якщо вдруг буде забагато брати шнеки, навантаження завелике, то, можливо, закрию отвір. Або з цієї сторони частково, або з цієї сторони частково. Тобто можна трішки тут, трішки тут залишити серединку.
Бо щось я переживаю, що мій моторедуктор на 100 ньютон-метрів може не дати ради. Ну, зараз побачу, вже почав загружати. Коротше, буду ще в принципі. Вона наче не крупна. Дивишся на неї, щепка непогана. Але от є такі нюанси, що от гілка, як палець товщиною, довжина сантиметрів 20. Там ось от в цьому місці також є. І попадається. І от воно мені блокувало. А зараз, ну, така то вже навіть гілка лежить біля шнека, то навіть коли вона біля шнека лежить, то вже вона геть, по суті, проти такого по розміру, це просто галузочка. Коротше, буде видно. Маю надію, що я вже більш модернізовувати не буду. Або переробляти. Вверх-вниз шнек відцентрувався, а вправо-вліво ще ні. Ну, файно, зараз піде матеріал, буде видно. Цікаво плаває. Вверх-вниз. Ну да, там такі полоски вилазять. Ну, той би у мене би точно не проглотив, а цей.
І навантаження скільки в мене виходить? 1,4, 1,5 ампера. На 0,2 ампера більше всього-навсього. Маю надію, що буде працювати. Камера, на жаль, голубе полум'я не передає.